Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Пінгвін на прізвисько Піко, який живе в океанаріумі Массачусетса, вже не молодий. Птаху цілих 30 років. Із віком Піко став відчувати проблеми з хребтом. О, як ми його розуміємо. Співробітники океанаріуму запрошують до Піко лікарку з голковколювання. Вона без проблем справляється з Піко, використовуючи від 10 до 14 голок завтовшки лише з волосинку. Пінгвін миттєво заспокоюється та розслабляється під час процедури, адже йому стає значно краще. Він знову може рухатися та забуває про свій почесний вік. Здається, ми усі трохи Піко. Знайомтеся, це Лео, талісман бейсбольної команди в Японії. Він вміє не лише підбадьорювати спортсменів та підвищувати настрій глядачам. Він здатний показувати цілі акробатичні шоу, одне з яких вийшло не тільки видовищним, а й настільки приголомшливим, що заслужено потрапило до книги рекордів Гіннеса. Спритний Лео зумів зробити 31 зворотне сальто, і це лише за 30 секунд. Для багатьох навіть один такий стрибок став би великою проблемою. Навіть голковколювання, як для пінгвіна, тут би не допомогло. Ось такі спортивні талісмани бувають. Усі навіть про бейсбол забули. Байкерам, мабуть, краще це не бачити. Мотоцикл із пиляльними дисками замість коліс. Такий собі пилка-байк. Винахідливі хлопці прикріпили такі пиляльні диски до свого мотоцикла, щоб кататися на ньому по льоду. Звісно, тут би допомогла шипована резина, але хто б тоді дізнався про цих винахідників? При цьому вони примудряються використовувати леза за призначенням. Як бачимо, роз'їжджаючи лісом, вони застрибують заднім колесом на колоду і ріжуть цей товстий обгорілий шматок дерева, так би мовити, колесом. І начебто непогану штуку вони придумали, але щось нам підказує, що на цьому відео надто багато небезпечних моментів. Здається, тут штани із вбудованою подушкою безпеки були б не зайві.
А ось песик на ім'я Фріц, начебто звичайний собака, а насправді він має суперздібності. Він не вміє ротом ловити їжу. І саме через таку кумедну поведінку він став зіркою в інтернеті. Деякі з його невдалих спроб схопити їжу набрали понад 8 мільйонів переглядів. Тепер в нього є не тільки фанати, а ще й послідовники по всьому світу. Хтось би сказав, що це бездарність, а його хазяїн вирішив, що це справжній дар. І не помилився, адже Фріц дарує позитивний настрій усім навкруги. Фріц – золотистий ретривер 2012 року народження. Він живе в Каліфорнії з батьками та двома сестрами. Як і більшість собак таких пород, любить ігри, воду та людей. До нашого розумного пса-патрона, який живе в Україні та рятує життя людей, йому, звісно, далеко. Але хай буде хвилинка слави і у цього красунчика. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.